Мені скинули список по безвісти зниклих за травень місяць. От цей, що був. Е, І, блядь, там тисячу п'ятдесят людей за травень місяць, блядь, безвісти зниклих. Це тільки в нашій бригаді. Тобто ти розумієш, що, що таке безвісти зниклий? Безвісти зниклий — це коли тебе в'їбало F P V-шкою десь, блядь, розірвало, либо же, блядь, мінометка накрила і ну, просто, ну, ти труп, тебе не можуть забрати з поля бою і, блядь, е, числишся як безвісти, тому що нема тіла, нема діла, як, як то кажеться. Ну, типу, дають надію б- рідним, що, типу, а може, в полоні, блядь, туди-сюди. Три роки проходить, і частина просить визнати загиблим. А ці три роки, блядь, батькам дають просто надію, що можливо там в полоні ще якась хуйня-муйня. Но насправді ти лежиш труп, от, і тебе просто не можуть забрати. Ну, навіть якщо забирають останки, ну, тоді можуть на поховання віддати. Але, блядь, за травень місяць тисячу людей, я хуєю.